Генрі Ван Дайк сказав: використовуйте той талант, яким володієте. В лісі було би дуже тихо, якби співали ті птиці, у яких виходить це краще за всіх. Сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін» зосередимо увагу на вмінні користуватися талантом. Коли мова заходить про Луї Пастера, Махмат Ганді, Марію Кюрі, Мартіна Лютера Кінга, Майкла Джордана і подібних до них, більшість людей знає, хто це. Чому? Причина проста. Всі вони досягли успіху у своїх починаннях. Вони вміли дати краще, на що були здатні, і стали відомими. Успішні люди відрізняються від невдах тим, як вони використовують ресурси, які мають у своєму розпорядженні. Ті, хто досягає успіху, зовсім не обов'язково народжуються в золотих колисках або виявляються обдаровані незвичайними здібностями. Насправді, багатьом із них довелося старанно працювати, щоб опинитися на висоті, і вони віддали все заради досягнення мети. Бенджамін Франклін, надзвичайно успішний американський підприємець та винахідник, говорив: не ховайте свої таланти, вони вам дані для того, щоб приносити користь. Яка користь від сонячного годинника, якщо він стоїть у тіні? Необхідно зауважити, що немає такої людини, яка була б зовсім позбавлена талантів. Хоча б один у неї точно є. Дивно, але коли людина починає максимально розвивати свою єдину здатність, у неї відкриваються нові таланти. Я знаю одну дівчину, яка мріяла стати співачкою. Коли ми вперше почули її, вона видавала фальшиві, ріжучі слух звуки. Проте вона старалася і старанно навчалася. Нещодавно я отримав від неї поштою два її останніх диски. Сьогодні вона виступає з концертами, прославляючи Бога та проголошуючи Євангеліє. Її запрошують на концерти та різні програми. Її голос став мелодійним, її спів справляє величезне враження. Чому? Тому що вона повірила в себе і старанно, дуже старанно працювала, щоб досягти того, на що сьогодні може подивитися із задоволенням. У двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія записана притча Ісуса про таланти. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. Такий закон життя. Ті, що приховують свої таланти, позбавляються їх. Ті, хто розвиває свій, нехай навіть єдиний талант, досягають багато чого. Всі ми народилися для чогось важливого, і дуже сумно, якщо ми не досягаємо того, для чого народжені. У певному сенсі це маленька смерть, адже ми втрачаємо нагоду жити на висоті своєї особистості і змиряємося з участю лише тіні того, чим ми могли би стати.
Подивіться на себе в дзеркало. Неважливо, ви високі, низькі, товсті, худі, чорні, білі – це все випадкові деталі. Єдине, що насправді важливо, що ви робите зі своїми здібностями, даними вам при народженні. Ретельність у розвитку таланту проводить межу, що відокремлює успішних людей від невдах. Просіть Бога, щоб Він допоміг вам відкрити ваш талант, якщо ви ще не знаєте, який він, і мудрість використати його, якщо вже знаєте. Бог бажає вам успіху у всіх ваших починаннях. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що кожного із нас Ти наділив якимось особливим талантом. Допоможи, Господи, цей дар, отриманий від Тебе, нам розвивати і використовувати його для слави Твого святого імені. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я впевнений, ви зможете належним чином скористатися своїм талантом.